Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Новинки для кухні, а також акції, що діятимуть до 26 жовтня. Дякую вам за перегляд. Форма силіконова для льоду 69 на 8 штук. Глечик пластиковий та склянки для напоїв 7 штук 88. Нові пляшки для напоїв з трубочкою по 119. Контейнер пластиковий 15, 900 мл. Салатник пластиковий з кришкою 39. Новинка ось такий гарний пластиковий піднос за 99 круглий. Салатник склокераміка 74 гривні. Такий салатник більший за 119. Бульйонниця скляна прозора 39. Миска керамічна коричнева козацька 55. Соковитискач 49. Келих для вина перламутровий 77. Склянка подвійні стінки 88 гривень. Є ще така сама чашка за 88. Ось така за 149 висока, з подвійними стінками ребриста. Набір стопок 109, 6 штук. Келихи для вина 4 штуки 449. Келихи з надписами 129 за одну штуку. Склянка висока, подвійні стінки з декором 88. Фартух кухонний лимони 29, 60 на 80. Чашка та блюдце з ложечкою 199. Чашка фарфорова лимони 99. Ножі кухонні по 55. Овочечистка металева із захисною кришечкою 49. Ніж кухонний для шинкування 29. Виделка вінтаж 34, виделки порозбирали, ложки столові, така ж вартість 34 гривні. Є ще чайна 24. Сковорідка 399 без кришки 20 см. Більшого діаметру 28 549. Пластиковий бокс з кришкою 249 10-літровий. З'явилися ось такі класні трубочки для напоїв у вигляді окулярів 49. Пензлик силіконовий 44, ручка дерев'яна. Шприц з насадками 77. Форма силіконова ведмедики 88 гривень. Менажниця для закусок дуб 229 на 5 відділень. Дошка кухонна дерев'яна з логотипом 149.
На знижці ось така класна форма, силікон та метал 169 кругла, квадратна 249, кольори в асортименті. Кошик фритюрниця металевий 77. Термочашка 179 кольорова. Новинка молочник 199. Друшляк 189. Турка для заварювання кави 119 600 мл. Соус крем бальзамічний 29 зі смаками. Багети зі смаком тигрової креветки 9 50 грамів. Булгур з овочами 60 грамовий 27 гривень. У складі булгур, овочі сушені подрібнені, сіль кухонна, петрушка сушена. Є також олія пальмова. Вермішель куховар 10 90 грамів. Слайси курячі сушені 66 гривень. Шпроти 55 150 грамів жестяна банка. Кілька 30 гривень 240 грамів. Соломка зі смаком кетчупа 12 40 грамів. Сушки малята 26, вага 250 грамів. Новинка капучино, ванільний пудинг 150 грамовий 55. Гарячий шоколад 9. Чай англійський до сніданку 42 пакетика 71 гривня. Вафлі Артек 20, лайми по 23 гривні 2 смаки. Напій розчинний Несквік 11, вермішель 16, попкорн 39, цукерки желейні 49. Соломка солодка глазурована 22, маршмеллоу 24 гривні. Упаковка 60 грамів. Шоколадки зі смаками 55, вишневий смак, всі інші по 49. Вага 100 грамів. Соки дитячі 12. Насадка для швабри універсальна 99. Хвилясті губки 5 штук 39. Рукав для запікання 3-метровий 39. Пакети 34 35-літрові. Пташине молоко 219 340 грамів. Десерт 34 100 грамовий. Зефір глазурований 59. Трубочки бамбук 44 200 грамів. Кукурудзяні палички 11, сир та молочні. Чайник заварювальний скляний 249, термос з помпою 549, термоси по 349 ідуть з чашечкою. Металевий 279.
Цукерки сонячний віночок 200 гривень. Метеорит 88. Чашки помаранчева та біла по 77 гривень. Така 39 з надписами. Чайник-заварник Френч Прес 229 та 134. Лампи новинки по 229. Лампа LED підсвітка 159 кругла. Кухоль металевий 88 гривень. Чайники по 325. З'явилися вже ось такі шоколадні сніговички, фігурки по 29. Батончики глазуровані 12 та 11. Чайник електричний 499. Чорний на літр 800. Потужність 1500 Вт. Ціна 449. Плойка гофре 249, вирівнювач 299. Привезли ось ще такі красиві гілочки по 88 гривень. Бавовна 99. І зелень, ось такий букетик за 77 гривень. Пакет паперовий 15 штук. Ціна 24 гривні. 55 пакети 35 штук. Вакуумні 20 штук, гофровані 129, 25 на 35. Кришки чохли багаторазові 49 гривень. Упаковка 8 штук. Пакети зіпери 10 штук на 3 літри 59. Майка 22 на 38, 55, 25 штук. На цьому все. Всім дякую за огляд, вдалих вам покупок та гарного спокійного дня.